Я Катерина Едуардівна Карапиш, вчителька початкової школи Дніпровської гімназії №63 Дніпровської міської ради. І сьогодні я презентуватиму вам свій педагогічний досвід. У школі працюю вже 9 років, маю вищу педагогічну освіту. Моя мета – не просто навчити дітей, а підготувати їх до реального світу. Постійно підвищую свій професійний рівень, відвідую конференції, едкемпи, семінари, фасилітую наради і виступаю спікеркою на методичних об'єднаннях. Для мене навчання – це не просто передача знань, а справжня пригода, яка має викликати цікавість, захоплення і бажання відкривати світ. У своїй роботі використовую інтерактивні методики, творчі завдання, дослідницьку діяльність та гейміфікацію. Вважаю, що навчання має бути не лише корисним, а й захопливим, тому створюю уроки, які залучають дітей до активної діяльності. Я впевнена, що саме через практичну діяльність та творчість діти найкраще засвоюють знання, а навчання стає для них не обов'язковим, а улюбленим процесом. Для мене участь у конкурсі – це можливість поділитися своїми напрацюваннями, обмінятись досвідом та знайти нові ідеї для натхнення.